Цікава екскурсія парком миру, захоплююча історія його заснування та відновлення міста після Другої світової війни, а найголовніше – позитивні емоції. Це та інше очікувало вихованців міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» у Міжнародний день захисту дітей.
Взагалі для наших дітей важливо витягнути їх з дому, з хати, щоб вони не просто сиділи в чотирьох стінах, бо деякі з них, виходячи з цих захворювань, вони бояться колективів, великих колективів, але зараз це вже не просто колектив, а це сім'я, єдина сім'я, де вони збираються, де їм дуже добре, де вони можуть деякі речі послухати і запам'ятати.
Аби якнайкраще запам'яталося свято близько п'ятдесяти діткам з обмеженими можливостями, до святкування доєдналися і місцеві підприємці, дозволивши їм безкоштовно розважатися на атракціонах та смакувати смачне морозиво.
Наш власник Лозовенко Євгеній Олександрович підтримує завжди діток з обмеженими можливостями, тому що їм потрібно дарувати емоції, щоб у них все було точно так же, як у всіх інших діток, щоб вони були щасливими.
Свято було наповнене не лише розвагами, а й моментами спілкування і підтримки, адже це є важливим для соціалізації та адаптації дітей з інвалідністю у суспільстві.
От имени всех детей я хочу поблагодарить всех бизнесменов этого парка, что нас угощает мороженым, позволяет э, пользоваться аттракционами. Большое спасибо за праздник. Мы очень благодарны вам. Этот праздник очень прекрасный.
Гарні враження від святкування Міжнародного дня захисту дітей, організованим міським осередком ВО «Союз осіб з інвалідністю України», отримали не тільки діти, а й їхні батьки.
Від всіх батьків дякую і директору парка, і всім, хто дозволив дітям і влаштував таке свято в такий чудовий день першого червня. Дякуємо вам велике, низький вам уклін.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.